Друзі, я зараз дещо зрозумів. Я вам зараз розкажу, але не подумайте, будь ласка, що я якийсь там притрушений чи щось ще. Отже, дивлюсь я нові серії коду на сайті СТБ. І там є отакий момент зараз.
Вже штучний інтелект.
Не знаю, але зараз перевірю.
Можна і так сказати. Це я, Андрій Кільчицький. Коли мене діагностували.
Отже, ну, думаю, ви зрозуміли. Так от, друзі. Коли я переглядав це у перший раз, то згадав, що мені декілька днів тому снився сон, де була схожа кімната, схожі комп'ютери, схожий мужик. Коротше, думаю, ви мою думку ну, думаю, ви зрозуміли, що я сказав. Вже не подумайте нічого поганого, будь ласка. Я кажу те, що знаю, те, що бачив. Що ж, дякую за перегляд.